Консерваторія, де ми вивчаємо фольклор, записуємо е, давні пісні і давню музику інструментальну від старших людей.
Закінчували кожну колядку на Новий рік.
Да, кожну Засвітила на посвіта, ото була не звіздая, ай Марія пречистая, яла. Над вертепом звізда ясна світу восіяла. Далеко видів на красне поле, дай Боже, а над вертепом звізда сіяє, Христос родився, всім возвіщає.
Ага. А як вибирали колядки, яку кому співати?
Вона з собою чи тут гостилися?
Ні, в хаті гостилися, сідали за стіл.
А собою ні.
Сідали.
Ставали у круг, бралися так уже, співали, самі.
Самі хлопці, самі хлопці ставали і так самі хлопці танцювали.
А що співали до того, приспівували?
Марічко, що
То то, що тяличко побито, його мати побила, за що хлопці любила.
Ой,
Ой, майна, майдана, гуляємо до рана.
Ось ото хлопці.
Ой, Маріє, добра будь, та за мене не забудь, бо як за ня забудеш, шуга моя не будеш. Ей, ціле Василине, си чуєш, си чуєш, простели ми постілючку, де сама ночуєш.
А то кажуть, Ляля, що то за ім'я у вас Ляля? Є у вас таке ім'я?
Ні, ото Олену кажуть Ляля. Аночки найпогощу послідній раз свої цімборочки. Уберімся, цімборочко, плати сідявеньки, бо не були два лігіні шуга веселенькі. Я тому дружбу дала. Добре дружбу дружбовати кує в нього мати є кому на віночки раненько збужати. Устань, дружбу, дружба віку, та йди на віночки, най не сидять за столиком сумненькі дівочки. Ей, слухай, молодице, як ти гузда гуде, не думайте, свати любі, нам много не треба, лиш дві почки.
Палиночки та й три печі хліба. Пустиня додому, залишив дівчину, залишив кохану, сам не знаю кому.
А Юрію, Юрію,
Юрію, Юрію,
Гоя,
не пий воду студененьку, я ти буду грію, гой.
Все.
Сидить Юра коло мура, а я коло нього, гоя, який же то Юра файний, пішла бом за нього. Та під муром керниченька, під муром, під муром, гоя, та нікося так не любить, як ми двоє з Юром, гой. Ей, Іване та Іване, Іване, пропав би зоя, шила бом ти сорочину, не знаю, чи взяв би гой.
Ой, Мігалю, та Мігалю, уткав тя косиця, то ми дала їй за штрека біла молодиця.